Добрий вечір, підписники каналу Пошукайло Андрій. І знову я з братом. І знову я в П Д Н Парки дружби народів. Як він для нас з дитинства звучав. І знову брат знаходить першого білого. Радий вітати на каналі. Далі побачите. Робочий день. І ось він такий. Понеділок. З білою каймою. І знову кошмарики. Кошмарять. Тільки один. Один, брате?
Що, попався тебе?
Ні, не тобі, а тобі.
О, боже, гарний який. Та ти що?
Кругляш.
Бомба.
Бімба. Поздоровались з парком.
Де один, там і парочка повинна бути.
Повинно, да не повинно. Красунчик не маленький, але й не дуже великий. Все, йдемо далі. У нас сьогодні коротка сесія, бо сім годин уже.
По поверхності три вони.
Тихо. От вони. Це наші вороги. Брат знайшов це озеро випадково. І чайки, до яких брат іде, є не чим іншим, як вори, які крадуть цей вже мій улов. І їх з десяток.
Ну от три зачерпа <laughs> і три карасі у мене на сковородці майже. Що це коїться? А там їх ще повно. Добре, будемо десяток заберу, мабуть. І полишу на наступний раз цю рибу. Маленький.
Да, от. Мой перший ручний.
Не дайся.
Великий.
Маленький.
А що робить? Помирає. Ось він.
Ну чого?
Одною рукою нереально. Боже, скільки їх тут. Ти кажеш десяток, да? Залишу тобі. Вже більше десятка.